У маленькій хатині на околиці Гадяча, де зранку ще стоїть над землею тонкий туман, а дзижчання пташок зливається з подихом вітру, стара бабуся Марія, знана в окрузі як провидиця, стала на коліна перед іконами. Її руки, зогрубілі, зморшкуваті, але міцні, тримали воскову свічку, яка потріскувала у ранковій тиші. В хаті пахло ладаном і сухими травами, що висіли на балках під стелею. Молитва текла з її уст тихо, але впевнено, як вода з гірського джерела. Вона зверталася до Богородиці, просила захисту для України, для воїнів, для дітей, що ще не навчилися говорити, але вже чули вибухи за вікном. І раптом світло згасло. Час ніби завмер. Тіло її скував холод, а серце забилось швидше. Свічка погасла сама собою, хоч не було ні протягу, ні вітру. Перед очима її з'явилося видіння, не як сон, яскравіше, страшніше, реальніше. Вона побачила поле. Земля була чорною, зораною, наче після бурі. Над полем ішли люди в чорному, але без облич. Їхні руки тягнули важкі прапори. Не ворога, не свої, якісь чужі, невідомі, потемнілі від часу. Голоси навколо звучали з усіх боків, але не мали тіла. Вони говорили: «Український народ живе в брехні». Марія хотіла затулити вуха, але не змогла поворухнутися. Війна не закінчиться двадцятого квітня. Це пат обман для надії, щоб затамувати біль. Справжній кінець першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, коли ніхто вже не чекатиме, коли втому візьме гору над гнівом, а надія втратить голос. І раптом перед нею виник стіл. За столом люди у темних костюмах. Вона не бачила їхніх облич, але відчувала – це владці. Один тримав у руках аркуш, на ньому мокрий підпис і герб України. Інший подав йому руку з печаткою, і тоді голос пролунав знову, гучніше, майже криком. Документ підписано, окупацію визнано, відступлено. Ті, хто загинув, названі героями, але їхню жертву вже знецінили. Марія побачила карту, брудну, порвану, з плямами крові. Території, де ще вчора билися за кожен будинок, були заштриховані сірим, над ними напис «Не підлягає поверненню», без шансів. У повітрі нависла тиша, потім новий образ – Київ, літо. Люди святкують, на площах там прапори, музика, вигуки «Перемога». А поруч телевізійні камери, рупори влади, які говорять про нову еру, про мир, про тріумф. І лише одна стара жінка у натовпі стоїть мовчки, притискаючи до грудей ікону, і в її очах не радість, а страх, бо вона знає, вона бачила.
Раптово світло повернулося, свічка знову горіла. Бабуся Марія отямилася, вся в сльозах, ледве дихаючи. Вона не знала, скільки часу пройшло, хвилина чи година, але її серце було сповнене важким знанням, і вона прошепотіла: «Господи, прости їх, вони не знають, що чинять». Коли світло згасло, а час зупинився, бабуся Марія відчула, ніби її душу підняло вгору і понесло кудись далеко від рідної хати. Вона вже не стояла на колінах, її несло у вогняному колі, де кольори світу змішались у тривожний, неспокійний калейдоскоп. Потім усе стало чорним, глибше, ніж ніч, темніше, ніж смерть. Із тієї пітьми виринуло світло, але не сонячне, холодне, біле, як від прожектора чи ліхтаря на допиті. Перед нею відкрилася сцена, великий зал, мармурова підлога, вікна завішані важкими шторами кольору попелу, по центру круглий стіл і біля нього вісім фігур у темному. Вони не говорили, але від них ішло відчуття сили, контролю, байдужої впевненості. На столі лежав товстий пакет документів, а один із чоловіків водив пером по рядках, неквапливо, зосереджено, наче підписував вирок. Вона підійшла ближче, і хоч її ніхто не бачив, вона змогла прочитати заголовок: «Меморандум про припинення вогню та стабілізацію кордонів». Далі дрібним шрифтом йшли назви окупованих міст і сіл: Сєвєродонецьк, Маріуполь, Бахмут, Крим, частина Запорізької області, біля кожної ремарка «Закріплено в поточному статусі, без подальших претензій». Марія відчула, як щось в її грудях обірвалось. Слова з документів лунали їй у вухах, як прокляття. Враз перед нею змінився простір, тепер вона стояла у школі. Діти, веселі, розкуйовджені після літа, заходили до класів. Вчителька малювала крейдою на дошці дату – першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Поруч на стіні висів телевізор, і з нього линув голос президента. Він говорив урочисто, з нотками гордості. «Ми досягли миру, ми зупинили кров. Сьогодні новий початок». У класі пролунали оплески. Але коли камера наблизила його обличчя, Марія побачила у його очах порожнечу. Не радість, не полегшення, а в тому й щось схоже на сором. Потім військові частини, солдати, що поверталися додому. Їм вручали медалі, дипломи, грамоти. Але вони стояли мовчки, опустивши очі, і лише дехто з них стискав кулаки.
Один молодий воїн плакав не від радості, а від безсилля. Він тримав фотографію побратимів, яких більше не було. Позаду нього майорів прапор з написом «Перемога», але вітер порвав його навпіл, і той шмат тканини понесло полем. І знову перед Марією з'явилася карта. Вона розросталася, дихала, пульсувала, ніби була живою істотою. На ній синім світилися області, що залишилися під контролем України, а сірим – ті, що втратили. І тоді знизу піднялася тріщина, як на землі перед землетрусом. Вона розколола карту навпіл. З її глибини вийшов образ жінки в чорному, з порожніми очницями. Її голос був не голосом. Це був шелест вітру, дзвін дзвонів, крик матері. Вона промовила: «Це не мир, це та заморожена поразка, і вона проросте у майбутнє». Потім Марія побачила церкви, порожні, без парафіян. Священники стояли біля вівтарів і говорили слова, які не чули. І тільки один із них, старий, сивий, зі сльозами на очах, повторював знову і знову: «Нас зрадили, не вперше, але цього разу остаточно». Ікони на стінах плакали, стіни церкви тремтіли, як тіло у гарячці. Наостанок їй відкрився образ поля. Те саме чорне поле, але тепер з нього починали проростати квіти. Не червоні маки, а білі, беззвучно, ніби самі по собі. Але серед них стояла дитина, хлопчик років восьми з українським прапором у руках. Він мовчки дивився вдалину, туди, де сірий горизонт зустрічався з чорною землею. І тоді голос знову сказав: «Народ пробудеться, але вже не з вірою, а з болем. І з того болю виросте нова правда, і та правда не вибачить брехні». І тільки тоді Марія відчула, як її тіло повертається до хати, як ноги знову стоять на підлозі, як ладан знову витає у повітрі. Вона була сама, але знала, що її душа щойно пройшла крізь завісу майбутнього. Її руки тряслися, вона не знала, що з цим знанням робити, але одне розуміла точно – не можна мовчати, бо, може, якщо люди дізнаються, ще не пізно змінити хід речей, ще не все втрачено, якщо говорити правду, якщо молитися не лише словами, а вчинками. Марія повільно підвелася з колін, відчуваючи, як тіло наче неслухняне, як після тяжкої хвороби. Її серце билося рвано, як у сполоху. Вона підійшла до вікна і подивилася на світ. Сірий світанок просочувався крізь хмари, все було наче як завжди. Хати, городи, півень кричить з сусіднього двору. Але в її очах усе вже було інакшим. Її село, її рідна земля. Вона бачила в них не тільки те, що є, а й те, що буде. І це буде давило на груди, як камінь. У тій тиші вона чула крик майбутнього, якого ще ніхто не знав, але яке вже існувало в її душі.
Вона загорнулася в хустку і вийшла на вулицю. Повільно, наче щойно народжена, йшла до церкви. Дорогою зустріла сусідку, Ганну, та привіталась, весело запитала, як ніч, але Марія не відповіла. Вона лише глянула їй у вічі, довго, важко, і Ганна замовкла, ніби щось відчула. Люди завжди казали, що Марія бачить далі, ніж усі інші. Але цього разу вона побачила таке, про що боялася навіть подумати. У храмі вона впала ниць перед іконою архістратига Михаїла, захисника воїнів і душ. Сльози текли по її щоках, але вона вже не молилась. Вона слухала, там, у тиші церковних стін, ніби щось нашіптувало їй продовження, що цей мир не кінець, а затишшя перед новою бурею. Що неправда, якою годують народ, проросте з часом, як бур'ян, і задушить усе, що ще жило. І тільки правда, навіть гірка, навіть страшна, може врятувати тих, хто ще здатен боротись. Марія знала, її голос був слабкий, її постать нікчемна для телевізійних ефірів. Але вона знала, що має говорити. Хай сміються, хай кажуть, стара з глузду з'їхала, хай відвертаються, бо мовчання – це співучасть. А вона не хотіла бути співучасницею цієї великої зради, що ще лише готується. Вона вирішила – піде на базар, піде до школи, до бібліотеки, до пошти. Скаже все, що бачила, і якщо хоч одна душа засумнівається, хоч одна дитина запитає, а якщо це правда, то її бачення не було марним. І в ту мить, коли вона вийшла з церкви, сонце нарешті пробилось крізь хмари. Його світло впало на її обличчя, втомлене, але сповнене рішучості. Бабуся Марія з Гадяча, стара провидиця, йшла нести тягар знання, що може врятувати майбутнє або розірвати серце. Але вона знала, краще гірка правда, ніж солодкий морок. І її кроки лунали по вулиці, як молитва, як попередження, як тихий, але незламний виклик тим, хто вже підписав долю її народу. Того ж дня, ближче до обіду, Марія зібрала вишитий вузлик із кількома окрайцями хліба, перев'язала його хустиною і рушила до центру села. Її хода була повільною, але кожен крок мав вагу. Люди звертали увагу, стара, яку всі знали ще з довоєнних часів, йшла з очима, які бачили щось таке, чого ніхто не хотів знати. Біля криниці зібралися жінки, обговорювали останні новини з фронту. Одна сказала: кажуть, двадцятого квітня вже буде підписано остаточний мир. Дожили, слава Богу. Марія зупинилася поруч і, не питаючи дозволу, почала говорити. Її голос був тихим, але кожне слово било, як дзвін. Це не кінець і не мир. Це брехня, яку згодом назвуть перемогою, щоб приховати поразку. Я бачила, як правду закопують у землю, а на її місці садять білу брехню. Не вірте, як повірите, втратите все.
Жінки стояли мовчки, дехто перехрестився, інші здивовано зітхнули. Була серед них одна, молодиця з медаллю на грудях, вдова загиблого захисника. Вона підійшла ближче і запитала: «Ви впевнені?» І Марія, не кліпнувши оком, відповіла: «Це не віра, це знання. І ще не все втрачено, якщо ви будете готові зустріти правду не зі страхом, а з гідністю». Потім бабуся пішла далі. Вона не чекала вдячності, оплесків чи віри. Вона просто несла свій хрест, той, що поклало на неї саме небо. Як той останній голос серед загальної мовчанки, що кричить у порожнечу, в надії, що хтось десь усе-таки почує. Увечері того ж дня вона повернулась додому. Втомлена, зболена, але ні на мить не зламана. Сіла біля вікна, запалила свічку і вкотре подивилась на ікони. Це лише початок, чить прошепотіла, за вікном темніло. Починався новий день, і Марія знала, з кожним ранком правда все ближче. Вона не мала сумніву, її слова залишать слід. Якщо не сьогодні, то завтра, якщо не в душах дорослих, то в серцях дітей. Бо навіть найстрашніші видіння не приходять дарма. Вони, як дзвони на обрії, спочатку ледве чутні, а згодом то неможливо заглушити.